А що ви такий крутий бухгалтер з кучею проєктів і увесь час від, відео знімаєте? Та тому що я вже набрала бухгалтерів, які працюють, а я знімаю відео. Я вже можу собі дозволити. Я взяла три бухгалтера, трьох бухгалтерів, вони вже в мене рік. Я їх цілий рік ну, от, вела за ручку, тому що два бухгал... один бухгалтер мама в декреті. В неї двоє дітей, вона вже з двома декретами була вдома ж, попросилася до мене десь в минулому році, вона чи не пам'ятаю, коли це вона до мене прийшла, в минулому році, ну десь літом. Другий бухгалтер прийшла в листопаді, здається, минулого року. Кваліфікований бухгалтер, але теж молоді дівчата. От, але теж треба до нового звикнути, до нових фірм, до спілкування, оце комунікації. Вона швидко, правда, ввійшла в курс справи, тому що в аутсорсингу раніше працювала теж. І поступово, у нас було відновлення багато з початку року, то е, теж поки те, те, те робили, то вона війшла в курс справи. І недавно вже, ну, кілька місяців, місяців чотири чи три недавно, так, да, час іде, десь з липня, є третій бухгалтер, теж працювала на роботі, звільнилася, їздила десь на роботу, це десь в Житомирській області, Людмила. От, і побачила мене отак ось в Тіктоку, слідкувала, надсилала резюме, і ми з нею попробували, зійшлися, і зараз у нас вона вже такий, функція головного бухгалтера мене вже замінила. Людмила була головним бухгалтером, працювала на сільськогосподарській фірмі, як я вже сказала, десь, ну, Житомирська оця область. Їздила на роботу, в офіс, от, а зараз працює у нас. І тепер я можу робити те, що мені подобається. Тепер я можу проводити прямі ефіри. Є мені коли час тепер нарядитися, причепуритися, бо я ж як ото вся в роботі в цьому дебеті з кредитом, то мені нема коли навіть причепуритися. А це я причепурилася, наділа сукню. Ну, не сукня, а така спідничка із блузочкою. Вже потім колись вам покажу. От. І можу більш-менш, світла тільки немає, тепер ось біля вікна сіла і оце вам тут транслюю. От. Тому три бухгалтера працюють, чоловік ще там зараз трішки управляє справами, бухгалтер, ну не бухгалтерськими, трошки обліком управлінським. От, то ще в нього там зараз перемовини з командою, а я тут оце вийшла і думаю, розкажу про курс. А, і я собі звільнила час для прямих ефірів і для написання.